Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Сьогоднішнє відео буде тест-огляд на ось такий тональний продукт. Це у нас з вами тональна основа Better Perfect від польського бренду Eveline. Ну, деякі говорять Eveline, ну, суть одна і та ж сама. Це у нас з вами стійка зволожуюча тональна основа, у якій є рослинний колаген, гіалуронова кислота, сквален, і у мене відтіночок нуль чотири, називається натуральний бежевий. І виглядає сама упаковочка ось так. Пакування стандартне, тридцять мілілітрів, всерединці у мене є захисна запайка. А цей продукт я ще не відкривала, не тестувала, сьогодні буду ним користуватися вперше. З зворотньої сторони я зняла вже всі захисні наліпки, і тут найбільший опис він іде російською мовою, але також є невеличкий опис українською. І тут написано, що це стійка зволожуюча тональна основа нової генерації Better Perfect з якоюсь там спеціальною формулою, гарантує бездоганний макіяж протягом усього дня, не залишаючи слідів на одязі та масці. І тут із зворотньої сторони таким, знаєте, жирним шрифтом виділено, що ця формула стійка до носіння маски. Дуже цікаво, звісно. У цій тональній основі є активні компоненти, які бездоганно, делікатно доглядають за шкірою обличчя, вирівнюють її тон і е, дає натуральний сяючий вигляд. В принципі, більш нічого. Давайте струшувати наше пакування, відкривати захисну плівку і дивитись на відтінок, тому що мені самій дуже цікаво. До речі, цей продукт я купувала офлайн, тобто прийшла в магазин Єва і купила. Ціна на цей продукт була сто двадцять гривень в магазині, доволі непогана ціна. Дивіться, ось такий відтіночок. До речі, відтіночок, ну він, в принципі, такий середній, трішечки рожевий підтон, але, в принципі, не дуже сильно. Ну, ось так от. Такий, дійсно, трішечки нейтральний, не самий світлий, не самий темний. На запах пахне приємно, якоюсь такою доглядовою косметикою. І, ви знаєте, на дотик ця тональна основа якась така дуже легесенька, дуже така ніжна, не знаю, <laughs> ніби напівпрозора, якось так. Давайте трішечки прибирати волосся. Зараз будемо наносити її на обличчя. На моєму обличчі немає нічого такого, крім звичайного зволожуючого денного крему і, в принципі, більше нічого. Наносити, як завжди, буду пензликом і спонжиком. В якості дзеркальця я взяла ось таку палетку від Glambee, напевно, сьогодні нею і зроблю свій макіяж. Ну і давайте будемо починати. Дійсно, дуже якась така вона ріденька, дивіться, дуже така легенька текстура, ну, приємна, приємна текстура.
Відтінок на мені трішечки виглядить жовтішим, чим є насправді, все тому що я вже трішечки підзасмагла на сонці, і відтінок моєї шкіри вже трішечки, знаєте, помінявся. Починати буду із пензлика. Ну, до речі, розподіляється начебто легко, нічого такого. Дуже легесенько, раз-два, і вже все розподілилось. До речі, цей продукт я буду наносити і на очі відразу, щоб не користуватись консилером. Ну, непогано, слухайте, такий дуже-дуже натуральний фініш. На обличчі практично непомітний цей тональний продукт. Дуже так якось делікатно лягає на шкіру. Ось, наприклад, ось тут, де у мене розширені пори, я цей тональний крем в порах взагалі не бачу. Я дуже люблю, коли тональні засоби так натурально виглядають. Але все ж таки, щоб трішечки сильніше замаскувати мої почервоніння і прищики, я трішечки добавлю тонального крему, принаймні ось сюди на шию і, напевно, трішечки добавлю на лоб. Цей тональний крем я розподілила ось тут на шиї, тому що в мене там є прищики, я хотіла їх замаскувати, але, на жаль, не перекриває. І також додаю на вушко, щоб відтінок шиї, обличчя і вух співпадав, щоб макіяж виглядав більш натуральним і красивим. Ну, в принципі, мій вердикт. Мені подобається те, що я бачу. Дійсно такий натуральний гарний фініш. На обличчі практично цей продукт непомітний, тобто тут шкіра виглядає досить натурально, гарно. Не знаю, поки що мені дуже сильно подобається. Якщо чесно, я не очікувала такого від Eveline. Тим паче, що тональний засіб коштував всього сто двадцять гривень. Ну, я очікувала чогось набагато гіршого, але насправді виглядає дуже навіть круто. А зараз я, напевно, вам вблизу покажу ось цю сторону, де є тональний продукт, і ось цю сторону, де немає, щоб ви а, побачили цю різницю. Ну ось дивіться, ось тут є тональний засіб, в принципі, гляньте, в порах виглядає дуже навіть натурально. І ось тут, де пори без тонального крему, тут нібито пори навіть сильніше помітні, так? Дивіться, ось тут яке червоне в мене обличчя. З цієї сторони було точно таке саме, зараз дійсно відтінок вирівняний і виглядає дуже навіть класно.
Ну, різниця дійсно є. Якщо чесно, коли купувала цей нуль четвертий відтінок, я думала, що він буде занадто темний, але насправді ні, він а, не такий темний, як я собі думала. І це, в принципі, а, мене приємно радує. Переходимо тепер до спонжа. Спонж у мене, до речі, ось такий від китайського бренду iMagic. Досить бюджетний, непоганий б'юті-блендер. Ну, звісно, він впитує в себе тональні засоби, але ну, не повністю, звісно. Ну і, в принципі, як будь-який спонж, потрібно на цю сторону наносити тонального крему трішечки більше, ніж на цю сторону, де був пензлик. Якщо пензлик повністю віддає продукт на ваше обличчя, то спонж він майже половину завжди забирає в себе. Ну, я начебто закінчила із лівою стороною. Ну, начебто виглядає однаково, можливо, ось тут трішечки менше тонального крему, ніж з цієї сторони. Але, в принципі, ну, начебто однаково. І особисто мені, мені здається, що з цієї сторони, де було нанесення пензликом, ніби тут якось гарніше ліг тональний крем. Ну, в принципі, плюс-мінус однаково. А, до речі, стосовно е, фінішу. На даному етапі якогось великого жирного блиску я не бачу. В принципі, такий натуральний, трішки нібито сатиновий фініш, але ще на всі сто сказати зарано, тому пропоную почекати десять-п'ятнадцять хвилин і вже потім повноцінно зможемо оцінити фініш цього продукту і, звісно, подивимось на кадри вблизу. Ну що, мої хороші, з моменту нанесення тонального крему пройшло вже п'ятнадцять хвилин, дивіться. Ось такий от фініш у нас виходить. Можу точно сказати, що це не матовий фініш. Ну, я б сказала, щось приблизно сатинове, але з невеликим сяйвом. І, ви знаєте, є липкість доволі сильна, тому обов'язково доведеться фіксувати пудрою, якщо ви бажаєте, звісно, доносити до кінця дня цей продукт. На моїй жирній шкірі, звісно, такі продукти будуть набагато швидше витиратись і змазуватись, тому я обов'язково буду фіксувати пудрою. А зараз пропоную вблизу роздивитись на мою шкіру. І давайте розпочнемо із лівої сторони, де було нанесення за допомогою спонжа.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast.
Власне, ось так от виглядає цей тональний продукт на моєму обличчі. На мій погляд, доволі натуральний фініш виходить, трішечки забивається в складочки, але в принципі зовсім мінімально, тому обов'язково ось тут усе треба підправити, підтушувати пальчиком. Далі я візьму пудру і зафіксую цей тональний продукт. Пудра в мене ось така, також від Eveline у відтіночку тридцять один. Я вже цією пудрою разів десять точно користувалася, доволі непогана, гарна пудра, лягає в принципі рівно, матує доволі добре, ну, нічого поганого сказати про неї не можу. Набирається також досить добре, тому обов'язково струшуємо і потім наносимо. І а, також я трішечки набираю пудру і наношу ось сюди на шию, де наносила тональний продукт, і трішечки закріплюю на вушках. В принципі, в тих зонах, куди я наношу тональний продукт, я туди, звісно, наношу і пудру, щоб тональний продукт там не витерся так швидко. Ну а зараз я відлучусь, дороблю свій макіяж, а потім повернусь до вас. Власне, я доробила свій макіяж, отак от усе виглядає, начебто непогано вийшло. На цей тональний продукт уся інша декоративна косметика лягла чудово, все розтушувалось також чудово, претензій у мене немає. Кому цікаво, чим, власне, я створювала цей макіяж, зараз дуже швидко вам усе це покажу. Макіяж очей за допомогою ось такої палетки від Glambee.
Вії фарбувала за допомогою ось такої туші від Maybelline. Також брови оформила за допомогою олівчика від Glambee і поверх нього ось така туш від Eveline. Пудру, власне, я вам уже показувала, і скульптурування обличчя я зробила за допомогою ось такої палетки від Eveline. У мене, до речі, у відтінку нуль один. І на губи нанесла ось таку помаду. В принципі, все. Це всі продукти, які я використала, і, власне, отак от все виглядає. А зараз я піду далі тестувати наш тональний крем. До вас повернусь, напевно, десь через чотири годинки. За цей час користуватись пудрою або матуючими серветками я, звісно, не буду. Якщо буду блистіти, то ви, звісно, про це дізнаєтесь і все це побачите. Ну, а вам я бажаю приємного перегляду, не перемикайтесь, буквально через декілька секунд ви все це побачите.
І знову всім привіт, це знову я. Пройшло вже чотири години з моменту нанесення тонального крему. Як ви бачите, я зараз у лісі із сім'єю на пікніках. Але все ж таки вирішила вам показати, як виглядає, власне, моє обличчя. Дивіться. Є жирний блиск, але, в принципі, він дуже такий мінімальний, практично його навіть е, і не помітно. Але помітила одне, те, що пори стало сильніше помітно, бачите, якось не дуже гарно виглядає. Ніби ефект маски, але ну, не можу сказати, що це прямо маска-маска, але виглядає трішечки гірше, ніж відразу при нанесенні. Тобто через чотири годинки вже покриття, бачите, виглядає трішечки гірше, але в принципі носиться він непогано. У мене, до речі, чутно, як співають пташки. Дуже гарно. Сьогодні дуже теплий день, сьогодні в тіні приблизно двадцять п'ять градусів тепла. Тому, звісно, я потіла трішечки, але жирного блиску, в принципі, проступило дуже небагато. Я навіть, напевно, не буду користуватись серветками, але на всякий випадок я їх з собою, звісно, взяла. Скажімо так, на всякий випадок для перестраховки, тому що я дуже сильно не люблю, коли моє обличчя занадто сильно сяє. А в принципі, що хотіла вам сказати, дискомфортних відчуттів немає ніяких. Мені з цим тональним засобом комфортно, все чудово, я його на своєму обличчі не відчуваю. Ну, в носінні все якби з ним дуже навіть добре. І давайте трішечки ближче я вам покажу саму шкіру, щоб вам було помітніше. Ну, начебто виглядає непогано. А, до речі, тіні від Glambee носяться чудово, виглядають доволі яскраво, мені особисто подобається, і у них дуже класна стійкість. Ось тільки ось тут трішечки в мене щось розмазалося, так, в цілому, дивіться, за чотири годинки виглядає просто супер. Ну і, власне, на цьому все. Зустрінемось уже ввечері з кінечним результатом.
Ось і знову я, пройшло вже дев'ять годин тридцять хвилин з моменту нанесення тонального крему. Я його сьогодні нанесла о дванадцятій годині дня, і зараз у нас двадцять перша година тридцять хвилин вечора, і доволі довгенько я його тестувала. Як ви бачите, уже досить сильно блищить у мене обличчя, прямо такий дзеркальний жирний блиск. Але за сьогоднішній день я тільки один раз промакувала своє обличчя матуючою серветкою, коли ми були з сім'єю на пікніку в лісі. Я відзняла для вас відео коротеньке, і потім, напевно, десь годинки через півтори уже досить сильно облищало моє обличчя, і я один раз використовувала ось такі серветки. І, в принципі, все. То зараз, звісно, жирний блиск доволі такий інтенсивний, тому пропоную спочатку його прибрати, а вже потім подивитись на кадри вблизу. З прибиранням жирного блиску я закінчила, на цей етап пішло дві серветки, і якщо чесно, то практично завжди, коли я прибираю цими серветками жирний блиск, в принципі, у мене ніколи не виходить більше двох серветок використати. Практично завжди це всього дві серветки, це дуже-дуже економно. І як ви бачите, матовий фініш на моєму обличчі є. І, в принципі, я тональний крем на своєму обличчі бачу. Він виглядає, в принципі, досить непогано. А зараз роздивимось ближче. Ну, ви знаєте, дійсно виглядає дуже навіть круто. Особливо, коли я прибрала жирний блиск, мої пори ось тут на щічках виглядають набагато природніше, набагато якось красивіше, і а, шкіра здається більш гладкою. Коли з'являється жирний блиск, ось тут, де у мене є розширені пори, вони ніби, знаєте, ніби сильніше, помітніші стають. Але коли я прибираю жирний блиск, вони знову ніби якось ховаються, і обличчя тоді виглядає набагато приємніше. Якщо чесно, за дев'ять годин і тридцять хвилин це просто ідеальний результат. Тональний крем витерся найбільше ось тут на підборідді, трішечки на кінчику носика, ось тут у мене веснушечку навіть помітно, трішечки ось тут на щічках, на родимці, на прищиках трішечки десь щось витерлось, але, в принципі, більшість тонального крему вона до сих пір є на моєму обличчі. Ось тут бачу відбиток від туші трішечки змазалось, ось тут трішки розмазалась туш, але знову ж таки не критично. Ось тут трішечки осипались тіні зверху.
Але, в принципі, за такий термін макіяж відносився також дуже навіть достойно. А, власне, давайте я вам вблизу все це покажу і ви самі в цьому переконаєтесь.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Власне, ось так от виглядає моя шкіра. Сподіваюся, що вам вблизу все було детально помітно. Звісно, в такий пізній вечірній час освітлення у мене не досить ідеально стоїть, тому, можливо, десь щось вам було трішки погано видно. Якщо що, то вибачайте. А, так, стосовно цього тонального крему. За сто двадцять гривень я однозначно вам його можу радити, тому що він носиться чудово, виглядає на шкірі також дуже симпатично, ніяких таких глобальних претензій у мене до нього немає. А, звісно, він не мега-суперстійкий, звісно, він на жирній шкірі починає блистіти. Ну, трішечки відпечатується, але, в принципі, зовсім мінімально, та і, скажімо те, що у мене немає великої якоїсь такої звички, не знаю, там одяг десять разів на день знімати з макіяжем, або там, не знаю, сильно телефон якось прикладати до обличчя. В принципі, ні, я такого не роблю. І обличчя своє якийсь зайвий раз я не чіпаю. Тому, в принципі, якихось таких великих відбитків я не помітила від цього тонального продукту. А стосовно фінішу. Фініш, як ви помітили, такий більш сатиновий, трішечки липкий. А стосовно того, наскільки він вирівнює тон, то вирівнює тон чудово. І з цією функцією справляється просто супер. А стосовно того, чи перекриває дефекти, ну, я думаю, що при сьогоднішньому тест-драйві вам було це помітно, що так, він перекриває недоліки, але не повністю. Якісь великі червоні прищики він не перекриє. Трішечки замаскує, але не повністю. А також він досить симпатично виглядає на шкірі. А щоб сказати, що він прям дуже сильно забивається в складочки, в зморшки, в принципі, це не так. Трішечки, ну, трішечки так, але зовсім мінімально.
Рельєф шкіри, в принципі, не підчеркує. Ну, тільки тоді, коли з'являється жирний блиск, тоді ці всі дефекти помітніші, але якщо вчасно прибирати жирний блиск, то виглядає цей тональний продукт просто чудово. А із недоліків, чесно, я не помітила. В принципі, мене все сьогодні влаштувало при носінні цього продукту, тому я не можу сказати, що в нього є яких, якісь прямо такі страшні дефекти, що прямо капець. Ні. Не суперстійкий? Так. А, блищить на обличчі? Ну так. Немає ес пе еф фактору. Все. Можливо, у цього продукта не дуже безпечний склад для шкіри, можливо, є якісь силікони чи ще якісь там компоненти, які шкодять шкірі, я не знаю, тому що я в цьому не шарю і, на жаль, не можу вам стовідсотково сказати, безпечний цей продукт для обличчя чи ні. Але перві враження у мене про нього дуже-дуже позитивні. Ну а на цьому, власне, все. Я намагалася максимально детально вам усе показати, розказати. Сподіваюся, що це відео хоч трішечки, але все-таки було вам корисним і цікавим. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, на мій інстаграм, також тікток. Не забувайте писати ваші коментарі. Для мене це досить важливо, бачити, подобається вам такий контент чи ні. Ну а на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!